Що ти в темноті там, блядь, робиш таке, блядь? Світла нема? О, блядь. Лінза. Лінза, лінза, блядь.
Тестуємо.
Це новеньке щось прийшло?
Да. Таке, таке ближнє.
Хера собі, блядь. М-м. Ну і лінія чітка вообще.
Таке дальнє.
Та, то, то дальній вообще капець. Дальній буде метрів вісімсот точно буде, як білий день. Або із кілометр. Ну яка тут чітка лінія, диви. І сліпити не буде точно нікого.
Да. Короче, якщо комусь треба, то бігом пишіть, бо ні, то собі поставлю.
Да, ну це тройка, так?
Да, три дюйма.
Це ще не в кожну фару теж влізе.
Можна замінити рідні галогені, якщо в кого три дюйма.
Бамбула.
А ні, можна врізатися.
Коти, а ну, на світло попадають. Та ти що?
Дальник.
А ну я зараз від цього стану? За сходів? А ти що, дивись. Лінія чітка. Да, красота. Ну можна всунути в любу машину. І в любу фару. В кого погане світло? Чітко все. І саме головне, це не ці леди, ксенони, що вони, блядь, світять на, на дереві суву видно. Блядь. А це чітка буде лінія, що нікого сліпити не будете, це мільйон відсотків.
Да. Красота.
Да. Пушка. Ні, ну світло. Ка до чого техніка дійшла, да? Та як хтось лінійку поклав і відрізав.